Друзі, всім величезний привіт! Розпочинаю свій влог із такої приємної святкової листівочки. Це мені подарували на день народження. п'ятого липня був мій день народження. І ось покажу вам зараз коротенько. Троянди мені подарував чоловік. Дуже красиві. Сьогодні у нас сьоме липня. Я їх уже вчора занурювала у воду, щоб вони подовше потримались, тому що на вулиці у нас дуже жарко зараз, так? Мама мені подарувала ось таку коробочку приємну із солодощами. Діти, звичайно, вже тут під'їли <clears throat> вершок, так що така класна ось коробочка і симпатична. Я буду її використовувати обов'язково для якоїсь такої, знаєте, ну, для організації, да, там якихось речей, обов'язково буду її застосовувати. Так, далі, це мене ось зранку, а, мама коробочка і гроші. Е, ну, загалом мені всі здебільшого дарили, ну, як сказати всі, у мене то, в принципі, нічого і не було такого, це родинне коло було, приїхала мама свекруха ще, от, тому ми так в домашньому, в домашній обстановці пообідали всього, та й все. Так, далі. Ось зранку привітали мене діти, Маркові друзі, зайшли ось такі ось бонжур десерти, я їх пригостила чаєм і цукерками. Так, такий ось невеличкий <laughs> приємний презентик мені подарувала моя подруга, кума, по сусідству вона живе. Просто, ну, так як я нічого не святкую, але такі всякі е, прикольні штучки. Ось пепсі, горілочка, <laughs> кава, шампанське, батончик, баунті, різні цукерки, є навіть рушник і є шкарпеточки нові. Тому і банка сама по собі залишиться, тому що консервацію ніхто не відміняв. <laughs> І такою червоною стрічкою все це перемотане. Дуже прикольний подарунок. Так, ну а ще покажу вам свої квіти. Ось така краса у мене. Це бабуся мені принесла зранку. Ось таку гарнющу домашню гортензію. Є в неї кущ цієї гортензії. Якось обов'язково у відео вам покажу, бо сама, чесно кажучи, не знаю, де він у неї росте. Тут у мене е, родина слоників. Дуже мені подобаються ці статуеточки. Так. Тут вже родина котів. І ось такі красиві домашні троянди мені вирізала мама моя.
Вони були, правда, високі, але я їх обрізала, тому що якось вони почали гнутися. Чим цікава ця троянда, що в ній абсолютно немає голочок. Тому ось така краса на моєму улюбленому столику. Дуже гарно, люблю я квіти. І ці квіти прекрасні, і ці квіти. Завжди на моє день народження, ой, чимало квітів. Ось так ось. Ну і головний подарунок – це від мого чоловіка та свекрухи мами. Ось такий ось телефон iPhone. Я не пам'ятаю, правда, модель. Була я дуже приємно здивована. Ось так ось виглядає сам телефон золотавого кольору. Так. До нього йдуть чохли, ось малиновий, такий, такий. Цей телефон бувшого використання, він не новий, але його купували в перевірених людей і, ну, дійсно за якість і його функціональність стовідсоткова впевненість. Тому, тому що, звичайно, новий телефон купити це я б навіть не підтримала таку пропозицію, занадто дорого. От, і дуже вдячна, що е, тепер, як сказав мій чоловік, ну ти ж відео знімаєш, хочеться, щоб у тебе були, була гарна камера. Тому дуже велике дякую їм. Це прям було дуже несподівано, неочікувано для мене. Але тепер у мене є новий телефон. Завершення цього такого мого монологу, що у нас є ще. Сьогодні, сьомого липня, в родині мого братика народився хлопчик, новий громадянин України. Тому ось така приємна подія в житті нашої родини також. І я невимовно рада. Бажаю йому міцного здоров'я, нашій сім'ї і всім вам, дорогі підписники, тому що щаслива я тоді, коли мене оточують щасливі, здорові, наповнені люди. Бажаю всім також щастя, достатку, а саме головне – мирного неба над головою і скорішої перемоги. Ось таке моє вступне слово, як то кажуть. Ось, і продовжуємо далі. В цьому влозі щось вам познімаю, тому що на протязі тижня знімала. Обов'язково сюди вставлю. Запрошую до перегляду, залишайте лайки, коментарі, але позитивні, звичайно, ви ж знаєте, я не люблю всякого такого поганого, негативного. От, і Поїхали далі. І ось, друзі, я відкрила все ж таки банку. Десь у мене тут зник один чупа-чупс уже. Їх було два ось таких великих чупика. Отже, виходить ось такий класний е, рушничок. Подивіться, такий об'ємненький, да? Візьмемо його на кухню, певно, що. Так, далі Баунті, Лайон, дві кави, козацька розвага, горілка ось така. Фраголіно люблю, дуже люблю це е, шампанське. Пепсі, ось такі малесенькі шкарпеточки. Ось гарні такі смачні карамельки, смайлики і бонжур. Тому ось дивіться, як ідея для подарунку, такого, ну, скажімо, презенту, сюрпризу. Дуже класна, беріть на замітку. Коньяк можна замінити, ой, горілку можна замінити коньяком. Подруга мені казала, що шукала коньяк, але в нашому магазинчику його не було, тому вже, каже, взяла, як взяла. Ось, на мій погляд, досить цікаво. Є і дітей чим потішити, і для дорослих розвага. Отак от. Так, після стоматолога потрапили до ось такого атракціону. Маркуша давно хотів відвідати. Тут треба ось просовувати самостійно. Так. Тут, Маркуша, досить небезпечно. Тобі треба тримайся за ось цю головну, правильно, і обережно по паличці по цій проходь. Обережненько. Це дуже небезпечно. Бачиш, яке в тебе випробування? Йди помалесеньку, помалесеньку. Помогти трошечки? Ні? Ой, Маркуша. Друзі, а тепер із смішного, що я вам хочу показати. Значить, моя мама, свекруха, ось знайшла в інтернеті, до речі, показую вам посилання, Lingerie New, Only Sale. Ось такі бандажні трусики з утяжкою. Так, подивіться, як вони виглядають. Є вони в чорному, бежевому і білому кольорах. І ось такий мати, мають вони вигляд. Утяжка дуже високі, бандажні трусики, триста дев'яносто дев'ять гривень, всі ось переваги.
До після. Тому <laughs> я розумію, що ми ніби вже як і навчені, знаєте, цими всіма лохотронами, так сказати, очікування, реальність, <clears throat> проте все одно іноді ще попадаємося на гачок. І отже, запам'ятали очікування, реальність. <laughs> Так, ось така реальність. <laughs> Ну, я знімаю це відео не, ну, ну, для того, звичайно, щоб і застерегти вас від таких шахраїв, які беруть такі кошти за абсолютно неякісний якийсь капрон. І ви ж самі розумієте, що воно, ну, ніяким чином не співпадає абсолютно ніде. Звичайні собі такий більш щільний капрон, ніж на колготках капронових. Є тут ось така ластовиця. І ось вони так. Єдине, що сходиться, це тілесний і чорний колір <laughs> цих трусів. Ну, це, знаєте, так навіть для того, щоб аби посміятися. <clears throat> Тому, друзі, не замовляйте товар через інтернет. Ось на таких сумнівних сторіночках, які не мають ніяких про бандажні трусики, тобто тут тільки одні труси продаються. Не замовляйте такі товари, я вас дуже прошу, тому що у мене мама неодноразово потрапляла на такі ось акції, колись вона там якусь насадку для млинців <clears throat> замовляла, це взагалі треш був. В Аврорі її можна було за двадцять гривень купити, а вона віддала також чотириста. Тому отакі от у нас бандажні трусики. <laughs> Ну і це такий, знаєте, розважальний трішечки контент на моєму каналі. Тому дякую вам за увагу. Стережіться шахраїв. Подивіться, в нас випало ластів'ятко з гнізда. Зараз ми його назад поставимо. Ось у нього такий пушок уже сходить. Дивіться, яке воно маленьке, хороше. І мама ластівка вже за ним літає. Так. Диви, вони, мам, вони геть. Оце дивись, над твоєю рукою. Оце прямо тут, тільки правіше трішки. Е, отако, да, ложи туди, бо там вже зайнято. А що?
Та воно бачить, куди йти воно собі.
Вони, ось ти підійди сюди, вони геть там на обриві сидять прямо, не в гнізді. Вона їх уже, певно, готує до...
Я поняла, це ви вже да-да-да.
Подивіться, яке у нас небо. Мабуть, зараз буде дощ, бо так і гримить. Там он гарно. Там у нас захід. Захід, сонечко заходить серед хмар. Дуже гарна картина також, але е, чомусь мені підказує, так взагалі ми знаємо, якщо от звідти йде, з того, <laughs> з тої частини йде хмара, значить у нас буде. Подивіться, яка у нас злива.
Як то кажуть, лє як з відра. Клас. Для рослин це радість.
Нещодавно я вам показувала в попередньому влозі желейний тортик, і зробили ж ми в той самий день ще один такий для себе. Така вийшла у нас зелена полянка в полуничних квіточках. Ось така прослойка, тут видно крем і бананчик. Тому зараз будемо снідати і на роботу. А зараз у мене буде манікюр. Приготувала собі лак. По-перше, покажу вам, який купила вчора в Єві. Такий він, типу, як така фуксія, малина із перламутром. тридцять третій тон. Манікюр я собі такий обрізний зробила, як змогла вчора. Так, потім і педикюр також. Ватка і спонжики для того, щоб десь щось за допомогою ацетону витерти. Зубочистки для того, щоб більш тоненька паличка була. Ось така у мене розмежовувач для пальчиків на ногах. Один, правда, <laughs> десь інший загубився. А це хочу вам показати. Вчора я робила педикюр. По-перше, мені подобається ось цей крем. Він, здається, в Аврорі продається. Крем для рук поживний з мигдальною олією. Дійсно, він так добре зволожує, я його наношу і на п'яте останнім часом. Вже його тут так небагато залишилося. Так, а ось такий крем купувала моя мама, і нам він не дуже подобається. Він іде з сечовиною, але якось я не знаю, ну не дуже в мене до нього лежить душа, хоча також докористуємо. Але він швидко вбирається в шкіру, тобто не довго усохне, так? І ось е, знайшла такий олівчик. Е, він, не знаю, тут, бачите, стерлися вже розпізнавальні знаки. Його треба отак ось прокручувати, і там виділяється олійка. Я дуже добре зволожила вчора після маникюру і педикюру кутикулу, якось так от, бо трішки там щипчиками попідрізала, і шкіра ніби якби трохи пересохла в куточках, особливо на ногах. То от на вечір нанесла ось цей крем і ось цю олійку. Дуже мені сподобалось, на ранок прямо як у дитинки, ручки та ніжки, дуже м'якенькі. Ось такий ось у мене зараз буде процес маникюру і педикюру. Оце коли я сама собі фарбую нігті, виходить ось так. Через то в мене багато всяких спонжиків для того, щоб це все поправити потім. О, я і нігті. Це дві великі різниці. Всім привіт! Сьогодні ми в такому красивому місці на день народження прийшли до мого племінника. Ось, зараз вам трішки познімаю. Поки тут тихо, ми, до речі, самі перші. Перші за <laughs> іменинника прийшли. Дуже гарно. Тут тихо так. Столики стоять, стільчики. Але влітку тут комарі дуже кусають. Такі петунії. Зараз ближче підійду. Отак ось гарненьке все. І зразу такий відкривається гарний вид. Тихенько так собі тече. І так ось по місточку можна зійти. Є така ще місцинка. Постояти. Ой, як гарно дуже. Погода сьогодні жаркувата, але біля річки так якось вітерець. І дуже так воно освіжає, скажімо так. Очерет шумить. А тут такий гарний місточок. Все довкола таке заросше, болотава місцевість тут.
Ось також гарно дуже зроблена територія, такий будиночок з березки. Вон вони ходять. Біжи до них. Так симпатичненько. І дитячий майданчик.